Колгоспне об'єднання, яке змінило село у 1949 році. Вітаю вас, друзі! Сьогодні унікальна історія про колгоспне об'єднання, яке змінило село у 1949 році. У 1949-му в нашій місцевості діяло кілька колгоспів: 11-річчя Жовтня, Червона Перемога, імені Сталіна, імені Петровського. Але незабаром вони об'єдналися в один потужний колгосп і всі стали частиною спільної мрії. Хто керував у 1949-1951 — Федір Воскобойник, 1951 — Марчук, 1951-1955 — Дмитро Борик, 1955 — Федір Піддубний, 1956 — Іван Бабаков, 1957 знову Федір Піддубний. Кожен з них залишив свій слід. Переселенці та бригади. Вже в 1951-му до села почали приїжджати переселенці. Народжувалася нова спільнота. У 1953-1955 роках бригадири Іван Арнаутов та Данило Богаченко. На фермах працювали Семен Бірюков і Михайло Загоруйко. В 1955-му Михайло Нефтерімов, бригадір тракторної бригади. 1955-1957. Реформи і модернізація. 1955. Потужний ривок. Центральна влада направляє 25-тисячників, активістів, щоб змінити колгосп і зміцнити. До нас приїхав Федір Піддубний із Одеси, став головою разом із помічником Олександром Черкасовим. За кілька років нові ферми, електростанція, сучасна техніка, трактори, комбайни, машини, перебудова землянок, побудова в Іванівці двоповерхових багатоквартирних будинків, вплив на околиці. До складу колгоспу увійшли також хутір Циганка, село Бугайовка. В 1955 році Михайло Нефтерімов працював бригадіром тракторної бригади. А в 1957 у селі Анастасіївка очолили польові бригади Андрій Арешко і Семен Березовський. Тракторну бригаду Микола Пасічник, ферму Дмитро Безік, бухгалтерію Лідія Жулай.
1958-1957 роках Петро Теренко працював бригадиром польової бригади села Бугаївка. Отже, ми маємо об'єднання декількох колгоспів, приїзд переселенців, модернізацію інфраструктури і потужну команду керівників, які формували нову сільську реальність. Ваш погляд на ту епоху пишіть у коментарях і не забудьте підписатися. Дякую за увагу. Якщо вам цікава історія нашого краю, підписуйтеся, ставте лайк і до зустрічі у новому випуску.